В Україні буде запроваджено єдиний підхід до визначення ставок судового збору у всіх судових юрисдикціях. Відповідний законопроект номер 2862 сьогодні було прийнято за основу. Спочатку законопроект передбачив набрання чинності документа з 1 січня наступного року, однак цей термін вдалося скоротити до вересня цього року. Також за наполяганням нардепів остаточна версія документа буде передбачати верхню планку ставки судового збору для фізосіб. Зокрема, це стосується сімейних спорів. Окрім того, відповідно до проекту, суд зобов'язаний перевіряти зарахування судового збору до державного бюджету при відкритті провадження у справі. Відповідно до розрахунків передбачається зменшення кількості справ, які надходять на розгляд до суддів, а також прогнозований річний обсяг надходження коштів від сплати судового збору повинен скласти близько 2,5 мільярдів гривень.